Всім привіт! У кожного з нас є свій унікальний генетичний проект – наша Д Н К. І знаєте, ми часто думаємо про неї як про щось незмінне, такий собі вирок на все життя. Але що, якщо цей проект не викарбуваний у камені? Що, якщо він більше схожий на динамічний сценарій, в який постійно вносяться правки?
От задумайтесь на хвилинку, однояйцеві близнюки, вони ж починають життя з абсолютно ідентичним набором Д Н К, ну просто ідеальні генетичні копії. Але минають роки, і вони починають відрізнятися. І не тільки вподобаннями чи звичками, а й здоров'ям, іноді навіть зовнішністю. Як таке взагалі можливо, якщо їхній фундаментальний код однаковий? Саме цю загадку ми сьогодні й спробуємо розгадати.
Щоб знайти відповідь, нам доведеться пройти весь шлях, так би мовити, з самих азів. Спершу розберемося, як взагалі влаштовані геноми. Потім познайомимося з дивовижними молекулярними робітниками – Р Н К. Простежимо увесь маршрут від коду в Д Н К до готового білка. З'ясуймо, як клітини вирішують, які гени вмикати, а які ні. І в самому кінці повернемося до наших близнюків, але вже з новим ключовим поняттям – епігенетика. Ну що ж, почнімо.
Отже, почнімо з самого початку. Можна уявити геном як таку собі величезну бібліотеку, де зберігаються всі інструкції для життя організму. Але, як виявляється, не усі бібліотеки організовані однаково. Існують два, ну зовсім різні підходи до справи. І ось тут ми бачимо ці два різні світи. У простіших організмів, так званих прокаріотів, це, наприклад, бактерії, геном нагадує одну велику книгу інструкцій. Вона просто плаває собі в клітині, все дуже компактно, нічого зайвого. А от у складніших організмів, еукаріотів, до яких належимо і ми з вами, все набагато вигадливіше. Наша Д Н К надійно запакована в ядрі, в хромосомах. І що найцікавіше, у наших генах є так звані інтрони, це некодуючі ділянки. Уявіть, що ви читаєте інструкцію, а в ній є цілі розділи, які треба просто пропустити. Це, звісно, робить нашу бібліотеку набагато більшою і складнішою. Гаразд, якщо Д Н К – це нецінна книга креслень, яка лежить у сейфі ядрі, то хто ж тоді виконує всю роботу? І ось тут на сцену виходить Р Н К. Це не просто якась одна молекула, це ціла бригада молекулярних робітників, кожен зі своєю спеціалізацією. Є кур'єри, є будівельники і навіть є редактори.
Перший і, мабуть, найвідоміший працівник – це інформаційна Р Н К, скорочено М Р Н К. Її робота – бути кур'єром. Вона заходить в ядро, робить точну копію потрібної інструкції з Д Н К і виносить цю копію з архіву до виробничого цеху. Саме там за її кресленням і будуть збирати білок.
Далі йде рибосомальна ер ер ен ка або ер ер ен ка. Якщо ем ер ен ка принесла нам креслення, то ер ер ен ка – це, по суті, частина самого заводу. Вона є структурною основою рибосом, таких собі клітинних фабрик, де й відбувається вся магія. Це той самий верстат, який читає інструкцію і збирає новий білок.
Звісно, для будівництва потрібні матеріали. Цю роль виконує транспортна ер ен ка або те ер ен ка. Це, можна сказати, наші маленькі вантажівки. Кожна така те ер ен ка хапає одну конкретну амінокислоту, цеглинку для майбутнього білка, і везе її точно за адресою, на фабрику рибосому, саме в той момент, коли вона потрібна.
І нарешті малі ядерні ер ен ка. Це наші редактори, такий собі відділ контролю якості. Пам'ятаєте ті некодуючі ділянки, інтрони, про які ми говорили? Так от, саме міал ер ен ка допомагають акуратно вирізати їх із скопійованої ем ер ен ка, щоб інструкція була чистою, зрозумілою і без зайвих сторінок.
Так, з усіма учасниками нашої молекулярної бригади ми познайомилися. А тепер давайте подивимось, як вони працюють усі разом, як єдиний механізм. Перед нами клітинний конвеєр, який перетворює абстрактну інформацію з коду Д Н К на щось цілком реальне, на функціональний білок.
Увесь цей потік інформації можна розбити на три ключові етапи. Все починається з транскрипції. Це коли ми копіюємо інструкцію з Д Н К на ем ер ен ка. Потім іде процесинг або дозрівання. ем ер ен ка редагується, з неї видаляється все зайве. І нарешті трансляція. На рибосомі, як на складальному конвеєрі, з амінокислот збирається готова білкова молекула. Ось так генетичний код перетворюється на дію.
Але тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо геном – це величезна бібліотека з тисячами інструкцій, то як, наприклад, клітина шкіри знає, що їй не треба читати інструкції для виробництва інсуліну? Хто цим усім керує? Ласкаво просимо до, так би мовити, кабінету директора.
Тільки вдумайтесь, у геномі людини понад двадцять тисяч генів. Якби всі вони працювали одночасно в кожній клітині, це був би просто неймовірний хаос і колосальна витрата енергії. Клітині печінки не потрібні гени, що відповідають за скорочення м'язів, і навпаки. Тому контроль і регуляція є абсолютно життєво необхідними.
І для цього в клітини є кілька дуже розумних стратегій. Наприклад, вона може використовувати спеціальні білки, щоб фізично заблокувати доступ до гена. Або може хімічно його модифікувати, причепити до Д Н К так звану метильну групу, що є сигналом «не читати». Або ж, як варіант, може просто так щільно спакувати цілу ділянку Д Н К, що до неї просто неможливо підібратися. Ось це і є регуляція в дії.
І ось тут, нарешті, коло замикається, і ми повертаємося до нашої початкової загадки. Ми з'ясували, що клітини можуть вимикати гени. А що якщо зовнішні фактори, наше харчування, стреси, спосіб життя можуть впливати на те, які саме гени будуть вимкнені? Це, власне, і є суть епігенетики.
Ось вона, розгадка. Сама послідовність Д Н К у близнюків залишається ідентичною, але їхній епігеном, тобто набір оцих хімічних міток на Д Н К, які кажуть, які гени читати, а які ігнорувати, з часом змінюється. Уявіть, один близнюк вів здоровий спосіб життя, а інший ні. Один переживав багато стресу, інший жив у спокої. Усе це залишає свої мікроскопічні сліди, змінюючи паттерн увімкнених і вимкнених генів. І з роками цих відмінностей стає все більше.
І це залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Ми звикли думати про природу, наші гени і виховання, наше середовище, як про дві протилежності. Але епігенетика показує, що це не так. Вони не протистоять одне одному, вони радше партнери у складному танці. Наш досвід, наше виховання напряму впливає на те, як працює наша природа. І виходить, що межа між ними набагато, набагато більш розмита, ніж ми могли собі уявити.